Так, моє, моє перше відео. А, я под впечатлением от, от відео з Шишкіним, кінетиком, який е, по телодвижению читає людей і може показати всякі їхні э, какие-то установки, какие-то зажимы и все особенности тела, наверное, можно так сказать. И вот под вдохновлением э, интервью с этим чуваком я решил записать видео. Мені интересно, як я виглядаю на камеру. І я тільки що думав е, на рахунок того, чого я не роблю фото собі, або чого я не знімаю себе, або чого я не люблю, щоб мене знімали. І я от згадав, що є якісь фотографії з дитинства, коли мене фотографували, коли я не хотів цього. І я там виглядаю дуже і дуже таких, коротше, в дуже недоброму стані, я прям зажатий, і я пам'ятаю, що я не дуже хотів дивитися навіть на ці фотографії, бо мені це було неприємно. Тож, чого? Як сісти нормально? Интересно. Ну, поки що так криво посидів. Тож, ну, інтересно свої повадки побачити, що я делаю, що я не делаю. Ну, там лисина зачесалась. А, ну і цікаво, який в мене взагалі буде прогрес в цьому всьому. Е, ну, я подумав, що треба спостерігати за собою зі сторони, типу, от в прямому сенсі цього слова, бо, ну, типу, камера дає такі можливості, ти можеш спостерігати за собою і, і що? І знаходити якісь моменти, які мені не подобаються, і я їх можу виправляти, то чому ні? Е, так що, я думаю, це буде цікавий початок. І може я навіть це відео зілью на YouTube.
Це буде те, з чого я буду починати <laughs> ведення свого YouTube каналу. Можливо. Ну, побачимо. А що б я хотів би вести на YouTube каналі? Мабуть, про свій розвиток. Бо в мене була така думка, щоб от реально, типу, вести, е, може, не то, що канал, а типу, в даному випадку, е, як це називається, коли людина е, показує своє життя, влог, може влог. Е, ну, типу, може, може це влог, я не знаю, як це правильно називається. Але, типу, я зараз от працюю там з коучем, е, зараз я хочу йти до психолога і хочу бачити зміни ці, типу, щоб прям конкретно, там, от в цей момент я веду себе так, е, там через півроку я себе веду так, е, через ще якийсь час, там через рік я веду себе таким чином. І ось дуже цікаво, як, як я буду себе вести, як, як змінюється моє тіло, як змінюються мої рухи, як змінююся я, і які взагалі є результати від цього всього, то що я там якось працюю над собою. Тож, ну, дуже цікаво спостерігати, що буде відбуватися зі мною. І може це буде навіть цікаво людям, які натраплять на ці відео і побачать його. Я, звісно, не знаю, як там зі звуком, бо телефон далеко, петлічки в мене немає, немає навіть штатива, в мене, <laughs> типу, все на кастомних таких. Я телефон поставив на сумку, бо в мене нема штативу. Я от думаю, що, мабуть, коли я вернусь в місто, то е, куплю. А, треба ще почекати зарплату. Ну, в общем, типа, я куплю е, і петлічку пошукаю, і, і штатив, щоб можна було записувати відео. А зараз я в Закопаному, мабуть, і дату стоїть сказати, п'ятнадцяте травня. Кстати, да, цікаве число п'ятнадцять, бо в мене якось ідуть зрізи по п'ятнадцятим числам. Там, е, минулого разу це було п'ятнадцяте вересня, коли я зробив зріз там своїх змін в житті. Тоді якраз я був е, в Кракові, у мене мінялась робота на той час. І От я замітив, що я так руку ставлю. Мабуть, щось це говорить. І ще завжди в мене крива спина. Надо буде над цим працювати. А, ну, надо, наверное, якісь місця нормальні шукати, де, де можна було б якось розміститись нормально. Да, ну, в общем, холодно зараз. Е, тож, типу, п'ятнадцяте вересня я в Кракові, в мене змінюється робота, і я тоді робив зріз там від квітня дві тисячі двадцять третього по вересень дві тисячі двадцять третього. І, ну, типу, прям якісь такі зміни пройшли в мене. Бо я тоді, квітень я працюю на Volkswagen. Я знаходжусь в такому не дуже благоприятному місці. І в вересні я там вже змінюю роботу на те, що мені більш цікаве в плані заробітку. Змінюю я роботу на дальнобойщика. Тобто зараз я і дальнобойщик, водій-далекобійник, наверное, так це називається. І, блін, мені прям холодно, аж трусить так всього, сводить тіло. Ну, трошки розігріюсь, може це трошки мене розслабить. А, і що? Вот, а, і що мені допомогло змінити це, це робота з коучем. Тоді я працював з одним коучем. Ми там попрацювали один контракт з березня, да, з березня місяця до початку літа, перший місяць літа, що там, червень чи липень, мабуть, червень, до першого червня. І, і потім, типу, почались там через три місяці в мене були якісь зміни. Ну, типу, то, що я відслідковував. Ну, я спочатку не дуже їх замічав, а потім уже, от прям конкретно через рік я вже, типу, прям зміг оцінити свої зміни всі. І, і що? І, ну, поділився я з, з коучем, з яким на той час працював. А зараз я працюю з іншим коучем. І, Там от на, з нею ми працюємо на, беремо уклон на почуття, почуття, відчуття, е, для того, щоб я міг відстежувати свій стан. Е, що я відчуваю в моменті, що я відчуваю, е, що я взагалі відчуваю. Бо в мене було як таково, е, було відсутнє це відчуття, відчуття, почуття. Е, ну, я загалом, типу, якось не відслідковував ніколи свій стан, що я відчуваю, що в мене зараз е, на душі, і що в мене зараз в тілі. І, ну, я як зрозумів там, е, то це прям, типа, дуже важливий маркер для того, щоб ти зміг відчути себе і щоб ти міг діяти прям в своїх інтересах, а не в інтересах е, е, навколишнього світу. Ну, прям є от его, є от душа моя. І є бажання душі, а є бажання его, які нав'язані навколишнім світом, рекламою, е, там, і всякою от этой дичью. Т- забаганками всякими і фізичними потребами. І є от бажання душі, там, десь щось зробити. От, наприклад, прям для мене зараз таке явне не приклад, що я от хотів піти в гори сам. І от оце внутрішнє бажання, щоб піти в гори самому. І є тут таке его в тілі вклинилось в це все, типа, та не, надо вот пригласить там э, подругу, с ней поехать, что, что я буду сам ехать, а вообще давай, что, что ехать, э, давай, короче, потом, позже поедем, сейчас он, типа, так, погода не сильно благоприятна, то все, пятое, десятое, э, чё, интересно. Я чогось завжди хочу так спертися, може я хочу розслабитись, не знаю. А, відео я не буду обрізати, <laughs> цікаво буде побачити. Ну от, короче, типа, эго вклинюється в это все і починає, типа, перебивати е, кайф. Ну, я, в общем, поїхав. Я не знаю, видно, наверное, видно, що там гори на фоні.
Це Карпати, там Закопане внизу. І, і що? Ну, я, в общем, поїхав, я прислухався. Е, а, і плюс при цьому его, воно ще, типу, викликає якийсь е, або страх, або хвилювання. От в моєму випадку було е, хвилювання. Я там от, е, на землі був, ну як на землі, е, в місті. Коротше, в, низи, в низині. А зараз я на... Е, тут така гора є, Губалувка. От я зараз на неї піднявся і з неї е, тут віддаковий пункт, і я на ньому сижу. І от будучи там внизу, я таки трошки почав е, записувати, е, що я відчуваю. І я такий думаю, ну, типу, що я пережив? Я пережив якесь хвилювання і безпокойство того, що я їду сам, що я їду в невідомість, і що може бути щось якось не так, бо є якісь переживання. Блін, я замерз, прям я не приймаю того, того, що мені холодно і прямо аж тіпає. Фух. Ну, попробую прийняти і дозаписати відео. Ну, хоча в мене навіть немає ніякого плану на, на рахунок цього відео, що говорити, воно все якось іде рандомно. Може, це потоком можна назвати, ну, я поки що назву це рандомно. А, ну і от, я, коротше, відслідкував той момент, що мені було е, якось стрьомно і, ну, не стрьомно, хвилювання були і е, тривога, безпокойство е, від того, що я їду сам в невідомість. Ну, а як я хоч і вже був тут, але я був тоді е, не сам. А зараз я сам і, типу, я сам все роблю. І, і все якось, ну, по-іншому, коли ти... Тобто, а, це, мабуть, вже про відповідальність іде мова, коли треба взяти відповідальність на себе, і ти не хочеш, ти боїшся, тебе, типу, починають якісь вилазити е, свої внутрішні недостатки, що ти боїшся взяти відповідальність на себе. Блін, а це, мабуть, класна реалізація прямо в потокі, що Типу, із-за того, що я, мабуть, не хотів брати відповідальність на себе е- за цю поїздку, за результати цієї поїздки. Ну, як я не очікую ніяких результатів, а от, ну, типу, про планування, це більше про планування, так. Е, куди піти, як піти і, і що робити. Е, і ти, типу, сам плануєш це все, бо тоді, як ми їздили, то, типу, ну, по суті, е, все порішала та подруга, з якою я їздив, а я, типу, був просто е, компаньйон е, в тому випадку. Е, і... А тут я їду сам, і тобто відповідальність вже чисто на мені. Е, що я буду робити, як я буду проводити час і як я буду е, себе поводити. Дуже цікавий кейс. Мені цікаво самому стало аж. А, ну що ж, мені холодно, мене трясе трошки, від того, що я промерзаю. А, зараз буду йти далі, зігріюсь тут. А, ну, коротше, хватає трошки пройти. Там метрів триста пройду і все, я буду вже якби зігрівшийся. А що я ще хотів сказати? Про підйом. Ну, мабуть, так. Поділюсь про свій підйом на Губалувку. Е, підіймався я був зараз і прям відчув таке, ну, прям важкість в тому, щоб піднятися. Ну, я не знаю, чим це зумовлено. Ну, є два варіанти. Я просто не знаю, що конкретно на це впливає. Або те, що у мене якби слабкувата фізична підготовка, бо я, типу, скільки більше півроку їжджу на машині, і е, фізичної активності в мене, ну, там прям мінімум. І, е, і друге, це так, фізична активність. І друге, в мене сумка важка. Е, не знаю, скільки кілограм, ну там, типа, вещи і ноут. І, типу, вона трошки має ваги. Е, тож, мабуть, або, або може це разом. Бо як осінню піднімались на Губалувку, то ну, мені якось було попроще. Ну, тоді і сумка була полегше. Там пару речей було і бутилка води, і все. А зараз я прям, типу, відчув всі прелісті житті, а з цим, з цією сумкою е, У мене був варіант піднятися в гори, там, де сама вища вершина Карпат, в принципі, і на цій місцевості це гори Риси, або гора Рис. Ну, коротше, якось так. Гірський масив Риси. От. І там вона має висоту дві тисячі п'ятсот метрів. І, і що? Ну, і, типу, я хотів туди піти, але я не хотів йти з сумкою. Я подумав, типу, я попробую, що мені скаже моє тіло від того, що я піднімусь на Губалувку. Тут, типу, відстань, щоб розуміли, від низу до вершини тисяча триста метрів пройтись. Це не висоту тисяча триста метрів. На висоту, ну, може, тут метрів триста різниця. Типу, між, між нижньою точкою та верхньою, а може навіть менше. Ну, типу, будемо рахувати, що триста метрів. І, типу, піднявся на цей кілометр триста, я думав, що я коні кину. Ну, а так, вроді, нормально. Зараз почуваюся, відійшов трошки. Ну, але факт в тому, що, типу, прям відчувається, що коли немає фізичної підготовки і коли ти з рюкзаком. Вот. А я хотів то, що йти на ці риси, то там висота два з половиною кілометра і маршрут дуже крутий і важкий. Але щоб ще добратися до нього, до початку цього маршруту, то теж треба там пройти трохи. Ну, трохи це двадцять два кілометри від Закопаного. Тобто, ну, типу, історія з сумкою е, безполезного груза, як я оцінив, ну, типу, ну, в даному випадку для гор. Е, ну, тут реально, типу, нафіга мені ноутбук там на вершині і куча речей. Е, тож, типу, я вирішив, що зміню маршрут і буду йти е, тут на найближчу гору, вона там тисяча вісімсот має висоту, і тож буду підніматися там. Е, які реалізації? Ну, от поки що, мабуть, це головна реалізація, те, що на рахунок того, що коли не хочеш брати відповідальність, або точніше, коли проявляються е, моменти, де треба брати відповідальність, включається его і починає видумувати всякі е, двіжухи для того, щоб е, не брати відповідальність на себе. І І ти десь, десь зливаєшся з якихось своїх мрій, тупо через те, що ти не береш відповідальність на себе в моменті. Ну, таким чином, да, я б зараз позбавився би такої краси. Зараз травень місяць, п'ятнадцяте травня, ну я вже проговорив це. І гори в снігу, все тільки зеленіє, і все так гарно, трошки тепло, трошки прохладно, і камера падає, вітер дує. Типу, да, интересно. Ну, в общем, короче, надо заканчивать, значит. Самолеты летают прямо надо мною. Ну, цікавий формат. А, мабуть, я в такому форматі це все викладу і подивлюсь на себе зі сторони, що я вмію говорити і як я вмію говорити. І далі буду продовжувати щось робити. Наступне відео може буде у іншому місці. Ну, скоріш за все, <laughs> точно, що в іншому місці, бо тут я довго не затримуюсь. Але подивіться, яка краса. Гори в снігу. А ще мені его не дозволяло, типу, записувати відео, тому що в мене телефон трошки вже подуставший, камера не така, то не сьо, это не так, это не сяк. І я вирішив, що або починаю, або не починаю ніколи. Це, мабуть, теж про відповідальність. Тож, бажаю всім хорошого дня, ночі або ще чогось. Щоб ви могли розвиватися. Може, поспостерігаєте за мною, як я буду рухатись в цьому напрямку розвитку або деградації. Всяке може бути. Навіть самому цікаво, до чого це все приведе. Як я... Чи дійсно я над собою працюю, чи дійсно я змінююсь. Я хочу... Я вирішив, що я хочу бачити це зі сторони і це якось зафіксувати.
Тож, спробую, побачу результат, і ви, той, хто буде спостерігати за мною, то, мабуть, теж буде бачити цей результат. Ну, як бачите, я трошки зажатий, я якось стискуюсь, трошки мені, ну, насправді якось більш-менш комфортно було. Я якось не дуже, е, не знаю що. Коротше, дискомфорту якогось не було при запису цього на камеру, але, мабуть, буде дискомфорт, коли я буду все відео викладувати. Сподіваюся, що я його викладу в такому форматі повністю, як воно є, як я його записав. І ну, я сподіваюся, що звук навіть буде нормальний, більш-менш, що можна буде чути те, що я говорю. Бо я тут як би, якби кричати не буду на всю, на всі Карпати, щоб мене чули, бо тут теж є люди. Ну що ж, бажаю всім гарного дня і я дуже вдячний вам за те, що ви продивилися відео до кінця. Дякую вам. Мені подобається слово «благодарю», тож я проговорю слово «благодарю, благодарю, благодарю». Хорошого дня.